Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Хочу звернути вашу увагу на те, що я спробувала новий формат Shorts. Будь ласка, дивіться, якщо вам це цікаво. Коротеньке питаннячко і коротенька відповідь. А зараз будемо розглядати нашу звичну рубрику. Починаємо з особистого життя і дивимося сьогодні на завтра, до чого вам готуватись в особистому житті. Тут хтось з вас буде захищатись від ем, мрій. Ну, нам тут імператор показаний, ну, головний у вашій сім'ї, або людина, яка хоче бути головним для вас у вашій сім'ї, ну і чи в сім'ї з вами. Людина, яка може бути керівником вашим. Якісь мрії, фантазії, якісь, знаєте, коли у людини багато якихось, наприклад, планів, якихось питань, і коли хочеться з вами обговорювати, вибудовувати ці плани. А от у вас така ситуація, коли вам хочеться захищатись. Хоча, знаєте, якщо вам треба захист, то цей чоловік, він готовий вам його надавати. Це, знаєте, ну, доволі людина, яка вміє вибудовувати плани, дотримуватись тих планів, досягати результатів по, по планах. І насправді, насправді, от як би вам не виглядала ця ситуація, то, ну, як би ви не відчували себе стосовно цієї людини, показана нам на дні колоди карта, яка говорить про взагалі стабільні відносини з цією людиною. Знаєте, коли людина, ну, дуже гарно налаштований до вас і багато якихось мрій стосовно вас, але весь час натикається на глуху, <laughs> на глухий захист від вас. Ну, я думаю, що ви там, хтось з вас розуміє точно, про кого йдеться мова. Якось ви вже будете домовлятись з людиною. Сфера кохання. Давайте тут роздивлятись про вашу сферу кохання, до чого готуватись. Та тут все затягнуто. Тут насправді, дивіться, королева кубків нам тут показана.
І давайте так скажу, для когось з вас, ну, сфера кохання у вас під питанням, все затягнуто і все на паузу поставлене. І ви, як знаєте, як у думках, а що воно далі буде з моєю сферою кохання? Радість у вас якась далі там буде, але поки що вам треба втримати той баланс. Для когось з вас трошки інакша ситуація. У вас може бути, ну, скажімо, ситуація під питанням, вже довго воно, воно тягнеться, вже довго розхитується якась ситуація, бо є третя особа, яка втручається у стосунки ваші з кимсь. І, ну, знаєте, тут натяк є про трикутничок, але ж давайте вточнювати. Ну, таких якихось там магічних втручань тут нема, кажу одразу. Тут просто сама по собі складна ситуація, але вона вже якось там добігає кінця. Воно буде все трансформуватись і все змінюватись. Але не буду вточнювати, як саме, бо ви різні і у вас різні ситуації. І трикутники теж бувають різні. Не обов'язково, що вони там всі про кохання, коли коханий, коханка та ви, чи якось інакше. Тут можуть бути і з батьками якісь моменти, і там з друзями які, якісь моменти. Тобто трикутники бувають дуже різні. Але вся ця ситуація добігає кінця. Вона буде геть змінена взагалі. Контрольована і взагалі якось, знаєте, от буде, ну коли буде е, тільки пара і буде стабільність в цих відносинах. Тобто третя зайва фігура відійде. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Дивіться, тут хтось з вас може розраховувати на успіх, але трошки в чимсь ви обманюєтесь, або вас можуть обманювати. Бо м- тут якась ситуація, в якій ви дуже довірливо ставитесь до, до когось там, з ким ви спілкуєтесь. І взагалі тут ситуація про, по роботі, коли м, прорив буде, обов'язково буде прорив у ваших справах. Але е, тільки, от знаєте, А, будьте уважні до, то, до обіцянок чиїхось, до якихось легких таких, що та, воно зробиться і не помітиш як, і я тобі допоможу. От до цього будьте уважні, бо самотужки вам треба буде все робити. Я, там просто хитруни будуть, які будуть спостерігати за вами, які будуть цікавитись вашими якимись навичками, як що ви робите. А вам... Зараз. А, а вам не треба дуже багато розповідати своїх подробиць. Те, що ви, те, в чому ви майстер, хай воно так і лишається для вас. Майстерність вашу ви напрацьовували самі, без всіляких там допомог до вас. Тож тут свої якісь родзинки в майстерності тримайте при собі. Нікому їх не розповідайте. І робіть те, що ви робите, у вас дуже гарно виходить. Далі дивимось, що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Інформацію, яка вам буде такою, знаєте, як підказкою, як можливістю. Інформація, яка врівноважить ваші справи, яка буде для вас надважливою, бо вона якась дуже, знаєте, ну, цінна, справедлива, така, що ви будете задоволені, коли щось для себе будете прояснювати. Тут якісь як уроки будете проходити, і ви дуже так їх класно пройдете. Угу. Тут якась ситуація врівноважиться ваша, будьте готові. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого краще б за все відмовитись. Ви десь відсторонились і взагалі от якусь ситуацію з королевою Пентаклів, ну, хоча це може бути і ви в такій позиції, ви десь поводите себе як відлюдник. Знаєте, от не хочете десь з ким спілкуватись, десь як приховуєте себе. Відмовтесь від такого стану відлюдника, виходьте вже люди, в люди, виходьте до спілкування з людьми, будьте на зв'язку, будьте людиною, яка десь першою виходить на зв'язок. Будьте просто уважні, спілкуйтесь, не будьте Людиною, яка ховається і боїться чогось. Може, у вас з кимсь такі на зараз відносини, що ви вважаєте, що людина не хоче вас бачити. Насправді, давайте ми трошки вточнимо, щоб, що тут є по цій ситуації. Дивіться, тут не треба так себе ховати і сидіти в таких от ситуаціях, коли, ну, ви собі можете там вигадувати, що ну, якось нікому ви не потрібні. Нема тут такого. І якщо ви виходите в люди, то тут багато хто радіти буде зустрічі з вами, спілкуванню з вами. Тут, знаєте, коли вас хочуть бачити. І люди хочуть знати про вас щось. І це, знаєте, не так, що там хтось сказав і що далі домислюй, а хочеться з вами комусь спілкування. Тож будьте на зв'язку. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, впізнаєте цього красеня імператора? Вам не уникнути спілкування з ним, вам не уникнути взагалі якихось ага, навіть хитрощів від цього імператора. Він, він в собі знає, що він хоче бути поряд з вами. Він знає, що він хоче спілкування з вами, він знає, що хоче стабілізувати якусь, ну, взагалі ситуацію з вами. Тож, якщо ви десь, може, це від нього ви так ховаєтесь, навіть не намагайтесь дуже там ретельно сховатись, бо він буде хитріший в цій ситуації і він знайде можливість спілкування з вами. Тож не уникнути цього. Ну, воно не виглядає дуже поганим чимсь. А, порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Знов нам показана королева жезлів і її хвилювання, її смуток, її переживання. Це може бути за дитину, це може бути, ну, але там все непогано. Дитина десь пересувається, десь їздить, десь на місці не сидить. Спілкування в дитини є, не один, не одна, тут є з ким спілкуватись. Може, засмучуєтесь, що там не дуже на зв'язок виходить, то нагадайте самі про себе. Ну, якщо можете, хоча різні бувають ситуації. Давайте трошки вточнимо.
Ні, спілкування тут буде. Страхи, відкидайте їх, не треба засиджуватись в страхах, в тих депресивних станах. Ну, тут вам треба просто знати, думок у вас аж забагато, але дивіться, думки спрямовуйте не в бік страхів, а в бік впевненості в те, що буде все гаразд. Розумієте? А воно таки так буде, бо підглядаєш і бачу, і про дитину дійсно. Тут більш про дитину насправді. І страшні, там тяжкі якісь важкі часи, вони вже майже завершуються. Я розумію, що десь там у когось з вас дуже серце болить, дуже лякаєтесь, переживаєте, але непогані карти виходять. Давайте будемо про краще думати. Так. Ну, про... Хтось про чоловіка хвилюється, хтось про дитину хвилюється, про, більш про чоловічу стать мова йдеться. І насправді якось воно швидко завершиться, якось тут. Знаєте, тут більше, тут більше про, ще й про те, що угу. Е, все ж таки день такий, що треба, щоб були уважні всі, кому треба ховатись у бомбосховище. Будьте, це для цивільних людей більше йдеться, підказка від карт. Більше про тих, хто, у кого плануються якісь пересування, переїзди якісь, там буде все гаразд і будете святкувати, коли приїдете на місце. Або людина, за яку ви хвилюєтесь, коли приїде на місце, буде, ну, там, буде з ким відсвяткувати. Але е, тут можуть бути такі, знаєте, моменти, коли, ну, коротше, будьте уважні до сигналу тривог. Особливо при фронтові міста, селища. Будьте дуже-дуже уважні, бо воно там якось буде гучно. Так, все, на цьому я закриваю відео. Всім вам дякую, всім бажаю гарного дня, гарних подій і спокійного дня та ночі. Бережіть себе та свої сім'ї і побачимось в наступних відео. Всім пока!